Математика. Сьогодні ми з вами будемо віднімати числа 6, 7, 8 і 9. Нам треба виконати перше завдання. Для цього потрібно замінити число сумою чисел. Отже, є у нас число 7, і нам треба його розкласти на суму двох чисел. 7 – це 5 і 2. Отже, 2 додати 5 буде 7. Наступне число 9. 9 – це 6 додати 3. 3 додати 6 буде 9. Число 8 розкладемо на 7 додати 1. Число 10 – це 8 додати 2. І число 6 – це 3 додати 3. Виконаємо з вами наступне завдання. Тепер нам потрібно замінити зменшуване сумою чисел, що залишиться, якщо від суми двох чисел ми віднімемо число, яке дорівнює одному доданку. Отже, якщо від суми чисел віднімемо число, яке дорівнює одному доданку, то одержимо інший доданок. Користуючись схемками, ми зараз з вами спробуємо виконати обчислення. Отже, для того, щоб від 9 відняти число 6, нам треба з вами число 9 розкласти на два такі доданки, щоб один із них був число 6. Отже, 9 – це 3 додати 6. Тепер перший доданок, перше число в нас виражене сумою чисел. 3 додати 6. 3 додати 6 та відняти 6. 6 віднімаємо 6 і залишається тільки перший доданок. Отже, 9 відняти 6 буде 3. Виконаємо наступне віднімання, користуючись тією самою схемою. Ми з вами число 10 розкладаємо на два такі доданки, щоб один із цих доданків дорівнював нашому числові, яке ми віднімаємо. Отже, 10 – це 8 додати 2. Записуємо 2 додати 8 та відняти 8, отримаємо 2. Отже, якщо від суми двох чисел відняти число, яке дорівнює одному доданку, то ми одержимо інший доданок.
Наступне завдання. Давайте пригадаємо з вами, що таке від'ємник. Яке число у нас буде від'ємником? Отже, від'ємник – це число, яке ми віднімаємо. Тут число 7, тут число 6, в цьому виразі 9 і в цьому виразі 6. Нам треба з вами замінити зменшуване сумою двох доданків. Тепер дивимося. Зменшуване – це число, від якого ми віднімаємо 9, 7, 10 і 8. Якщо ми замінимо зменшуване сумою двох таких доданків, якщо один дорівнює із них від'ємнику, що ж ми тоді отримаємо? Давайте з вами розглянемо першу схемку. Отже, 9 відняти 7. Замінимо число 9 сумою двох чисел, одним із яких є число 7. Це буде 2 додати 7. Отже, 2 додати 7 та відняти 7, що ми отримаємо, згадуємо. Якщо від суми двох чисел віднімемо число, яке дорівнює одному доданку, то отримаємо другий доданок. Отже, у нас буде 2. Виконаємо наступне обчислення. 7 відняти 6. Замінимо число 7 сумою двох доданків 6 і 1. Отже, 7 – це 1 додати 6. Запишемо це. 1 додати 6 та відняти 6. Ми віднімаємо одинаковий доданок і в результаті отримуємо 1. Далі 10 відняти 9. Число 10 – це 9 і 1. 1 додати 9 та відняти 9 отримаємо 1. І останній 8 відняти 6. 8 – це 6 додати 2. 2 додати 6 та відняти 6 отримаємо 2. Отже, якщо від суми двох чисел віднімемо число, що дорівнює одному з доданків, то отримаємо другий доданок. А тепер давайте з вами попрацюємо над задачами. Нам потрібно з вами дібрати до задачі короткий запис, розв'язати її, а потім змінити запитання так, щоб він відповідав іншому короткому запису. Задача в нас така.
Оленка зібрала букети із 6 маків і 3 ромашок. Наскільки менше ромашок, ніж маків у букеті? Отже, що нам з вами відомо? Що Оленка збирала букет, і в букеті були маки та ромашки. Маків було 6, ромашок було 3. Дивимося. Маки 6, ромашки 3. У цьому скороченому записі маємо таку ж саму умову. Маків у нас 6 квіточок, а ромашок 3. Тепер дивимось на запитання. На скільки менше ромашок, ніж маків у букеті? Давайте з вами пригадаємо, якою дужкою ми позначаємо з вами запитання, коли в нас звучить на скільки менше, фігурною чи просто дужкою із двома стрілочками. На минулому уроці ми з вами з'ясовували, що фігурна дужка – це дужка, яка нам показує, скільки разом, а ось така дужка із двома стрілочками показує нам ніби на терезах, що важче і на скільки. Отже, короткий запис до даної задачі буде другий. Як же нам відповісти на це запитання? Як дізнатись, наскільки менше ромашок, ніж маків? Ну, звичайно, нам треба з вами від 6 відняти 3 і буде 3 квіточки. Отже, ми можемо з вами сказати, що у букеті на 3 ромашки менше. Як змінити запитання задачі, щоб відповідав інший короткий запис? Ось цей. Що нам для цього треба запитати? Давайте подумаємо. Раз фігурна дужка означає скільки разом, то в нас буде звучати запитання в задачці трішки інакше. Отже, Оленка зібрала букет із 6 маків і 3 ромашок. Так, скільки всього квітів у букеті? А раз всього, то що для цього треба зробити? Додати. 6 додати 3 дорівнює 9 квіток. Отже, відповідь цієї задачі буде 9 квіток у букеті. Дякую вам. Домашнє завдання ви отримаєте у вигляді гри. Посилання я вам надішлю.